Вітаю, шановні глядачі! В одному із попередніх відео ми розглядали найпростіший спосіб створення хосту на ESP32 S2 mini. Сьогодні ми розглянемо дещо інший варіант. Хоч минулий хост був швидким та легким, але він не давав можливості підключитися до інтернету для оновлень додатків чи запуску FTP. Точніше, інтернетом користуватися, звісно, можна було, але кожного разу потрібно йти в налаштування і підключатися до домашньої мережі. А коли ми захочемо при наступному включенні консолі запустити хост, нам потрібно буде знову йти до налаштувань і підключатися вже до ESP. І так по колу. Сьогодні ми це питання вирішимо. Приступаємо. Посилання на сайти, які використовувалися, будуть в описі під відео. Все, що нам знадобиться, це будь-який ПК, USB Type-A на Type-C, доступ до інтернету і, відповідно, сама ESP. Використовувати я буду модифікований хост від Leeful. Можна користуватися і іншими хостами. Наразі всі вони відрізняються мінімально. В основному це кількість пейлоадів, що присутня в головному меню. Завантажуємо останній реліз. Ось ці дані нам знадобляться при подальшому налаштуванні, тому сторінку поки не закриваємо. Щоб скористатись веб-флешером, використовуємо Chrome браузер або Microsoft Edge. Підключаємо ESP до ПК, затиснувши кнопку Boot. Connect і вибираємо в списку нашу ESP. Під'єднуємося. Далі обираємо скачаний раніше файл із розширенням bin. Тиснемо Program. Очікуємо. Erase перед прошивкою використовувати не обов'язково. Все одно всі попередні дані стираються. Готово. Для запуску нової прошивки потрібно перезавантажити ESP. Натискаємо один раз кнопку Reset. По напису можна побачити, що плата вже не зчитується. Беремо звідси дані нашого паролю і назву мережі. Шукаємо Leeful і підключаємось. Далі заходимо в адмінку. Тут наявні різні пункти для оновлення прошивки, для оновлення пейлоаду, інформація про вашу ESP і так далі. Але без знання діла краще нічого не змінювати. Також можна подивитись, як саме буде виглядати сторінка запуску нашого хосту. Доволі мінімалістично. Цікавить нас розділ Config Editor. Знімаємо чекбокс із точки доступу. Wi-Fi SSID – назва вашої домашньої мережі. Прописуємо її.
Також вводимо ваш пароль. Wi-Fi Host Name я залишу без змін. Ставимо галочку на підключення. Якщо раптом у вас виникають складнощі при запуску хост на самій приставці, можна збільшити час очікування. Також під себе можна скоригувати час автоматичного вимкнення ESP-шки. Зберігаємо. Далі в налаштуваннях роутеру потрібно дізнатися IP-адресу нашої плати. У мене для цього є додаток на телефоні. Записуємо чи запам'ятовуємо IP та резервуємо адресу. Якщо не змінювали назву хост, бачимо плату як PS4 Local. Чекати довгого перезавантаження не потрібно, 10 секунд буде достатньо. Переходимо до самої консолі. Підключаємо ESP в один із роз'ємів приставки. Йдемо в налаштування. Мережа. Підключаємося до свого домашнього Wi-Fi, як зазвичай. Прописуємо пароль. При бажанні можна також відразу запустити і перевірку, щоб впевнитись, що консоль має доступ до інтернету. Запускаємо браузер. Бачимо, сторінки відкриваються. Все окей. Далі в новій вкладці прописуємо IP-адресу нашого хосту. І бачимо, що запуск пройшов вдало. Є вспливаюче повідомлення, а в меню присутній пункт Goldhen. Щоб постійно не прописувати адресу вручну і не запам'ятовувати її, можна цю сторінку додати до закладок. Хост запущено. Сайти відкриваються. Отже, насолоджуємося новим ESP хостом та працюючим інтернетом на вашій консолі PlayStation.